Вітаю! Сьогодні буде невеличкий розклад для тих, хто зневірився, в кого якась безвихідь, не знаєте, куди йти, що робити, як бути. Тому візьмемо пораду для вас. Я думаю, зараз це все актуально. Наш час, дайте пораду для таких наших дівчаток. Е, так. Е, дивіться, якщо у вас є якісь проблеми, то це вже або така якась безвихідь, то хочу вас порадувати тим, що вони вже закінчуються. Тобто це вже як останні штрихи залишилися, розумієте? Потерпіть трішечки. Чому, з чим це пов'язано? Так потрібно було. Вас тут по Сатурну, як знаєте, вас як виховує Сатурн, вас дисциплінує, виховує, хоче, щоб ви загартувалися в таких проблемах, щоб вміли долати ці проблеми, щоб навчилися цінувати себе, щоб навчилися шукати цей ресурс в собі, розумієте? Тому це тимчасово, і воно вже закінчується. Ось ці труднощі вже закінчуються. Так, а ну зараз ще. Ще порада буде, не впадайте в ілюзії, приземляйтесь, заземляйтесь, шукайте радощі в чомусь такому, знаєте, земному, наприклад, там в якомусь взаємозв'язку з своїми рідними. Щось таке, знаєте, випили кави, з'їли смачний тортик, чи тістечко, чи цукерочку, порадуйте себе чимось таким земним, приємним і не дуже таким складним, так? Чимсь простим. От радуйте себе простими якимись речами, але іноді прості речі, вони ж набагато цінніші, ніж щось таке дуже коштовне. Так? Тому е, чекайте, скоро у вас буде покращення ситуації і знайте, що це загартовує вас. Дякую за увагу. До побачення!